Він протермінував повернення боргів державі вже на п'ятсот мільйонів гривень, але не несе жодних штрафних санкцій та вільно подорожує за кордон. Як бізнесмен з оточення Януковича, родич Мєдвєдєва, власник Т Р Ц «Гулівер» та мережі магазинів техніки «Ельдорадо» опанував цілу низку схем для виїзду. Далі в сюжеті.
Одна з башт Кремля розташована у Києві. Вона на однаковій відстані від алеї Героїв Небесної Сотні та парку Тараса Шевченка, куди били російські ракети. І збудована коштом українських банків, тобто з податків кожного українця. Здавалося, що на десятому році війни таке неможливо уявити, але ж ні. Тисячі киян приходять сюди, залишають там гроші, відпочивають і навіть не знають, що торговельно-розважальний центр «Гулівер» пов'язаний із Дмитром Медведєвим.
Ні, не знаю, знати не хочу.
Ну, щось я таке чула, що якийсь російський тут е, був, е, ну я не знаю зараз хто.
Не знаю, хтось з олігархів.
Тим самим Медведєвим, що був президентом Росії між Путіними, а нині на п'яну голову з посади заступника голови Радбезу Р Ф погрожує усьому світу ядерним ударом.
Это приведет к глобальной войне с западными странами с применением всего стратегического арсенала нашего государства по Киеву, Берлину, Лондону, Вашингтону, по всем иным красивым историческим местам, давно введенным в полетные цели нашей ядерной триады.
Якщо коротко, то власники Гулівера – родичі Медведєва. Також вони були посіпаками та гаманцем Януковича. Винні українській державі чотирнадцять мільярдів гривень кредитів. Довели до банкрутства банк Михайлівський. Регулярно літали до Росії. Причетні до земельних оборудок на Київщині. Мають тридцять шість люксових автівок. Під час повномасштабної війни придбали три новеньких «Мерседеси ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень кожен. І виїздять за кордон як волонтери із підробленими документами за системою «Шлях». А ну і ще, навіть обдурили військових, яким обіцяли передавати частку своїх прибутків. Обіцяли небагато, піввідсотка, але і цього не зробили. Та й зрозуміло, гелік сам себе не купить. Хто ж ці гулівери, що вважають українців за ліліпутів та не зважають на закон? Знайомтеся, Віктор Поліщук, український бізнесмен. Пік розвитку його бізнесу припав на часи президентства Віктора Януковича та Дмитра Медведєва у Росії. А самого Поліщука називали одним із гаманців так званої сім'ї. Саме тоді він виник буквально нізвідки, як власник великих активів у галузі фінансів, роздрібної торгівлі та нерухомості.
Зокрема, він є власником Т Р Ц «Гулівер», мережі «Ельдорадо» та банку «Михайлівський». Як за часів Януковича тридцятип'ятирічному хлопцеві з тоді ще Кіровограда так пощастило з бізнесом? Відповідь проста, як звук курантів. Дружина Віктора Поліщука Лілія Різва – племінниця дружини Дмитра Медведєва, котрий був президентом Росії у час розквіту так званої імперії Поліщука. Але то було десять років тому. Відтоді Янукович втік. Медведєв спився і перетворився на ядерного терориста, а Україна чекає, коли Поліщук поверне борги. У дві тисячі шістнадцятому році Нацбанк визнав неплатоспроможним банк Поліщука Михайлівський і звинуватив його у виведенні активів на пов'язані структури. Тоді банкрутство Михайлівського супроводжували масові акції вкладників банку з перекриттям головної вулиці столиці – Хрещатика. Судовий розгляд щодо обвинувачуваних топ-менеджерів банку досі триває. Але самому Поліщуку вдалося уникнути статусу фігуранта кримінальної справи про розкрадання коштів Михайлівського. Війна аж ніяк не вплинула на зв'язки Поліщука та Різвої з Росією. Згідно з інформацією з російських баз даних авіаперельотів, яку вдалося отримати Схемам, Віктор Поліщук літав до Москви щонайменше шість разів протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Його дружина теж декілька разів літала до Московії. Але повернімося до башти Кремля, що у Києві. У дві тисячі тринадцятому році Віктор Поліщук став власником одного з найвищих хмарочосів української столиці – бізнес-центру «Гулівер». Згодом з'ясувалося, що будували його за гроші державних Ощадбанку та Укрексімбанку. І на тепер структури Поліщука заборгували держбанкам близько чотирнадцять мільярдів гривень. Журналісти «Схем» з'ясували, що за десять років умови кредитування переглядали. Нині Поліщуку відтермінували погашення боргів аж до дві тисячі сорок четвертого року. При цьому процентну ставку за кредитом знизили майже втричі. Вона становить лише три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка річних. У той час, коли надання Сполученими Штатами допомоги на триста тисяч доларів вважають ледь не подією року, лише один Поліщук винен державі приблизно триста сімдесят мільйонів доларів. За інформацією «Схем» та Forbes, власник Гулівера з початку дві тисячі двадцять другого взагалі припинив повертати гроші державі. Кредит не виплачували протягом року.
Він же багатий, нехай платить, якщо він винен чотирнадцять мільярдів гривень.
Ну, забрати це все. Ну, все.
По-іншому борги не повернуть.
Ну, а як? А як? Якщо це з Росії е, власник, то як можна забрати ці борги?
По-перше, має бути суд. Е, рішення суду е, має бути, щоб він повернув ці гроші. І, відповідно, він має повернути ці гроші, але ну, все через суд.
Ну, воно наче й зрозуміло. Війна ж. Країна родичів дружини сипле тисячі бомб та ракет на Україну. Офіси закриті, платити оренду нікому. Що робить Поліщук у той час, коли російські війська розстрілюють людей на Житомирській трасі? Мабуть, віддає порожні офіси волонтерам або добровольцям? Ні, ні, у нього важливіші справи. У березні дві тисячі двадцять другого року Поліщук намагається вивезти з України три елітних Роллс-Ройси на підставі, ймовірно, підроблених документів сумарною вартістю п'ятдесят мільйонів гривень. За дивним збігом, як встановили схеми, фірма Carpe Rentals, на яку були зареєстровані авто, мала прописку в Гулівері, а її формальною власницею у реєстрі вказана п'ятдесятидев'ятирічна Катерина Кузьменко з села Перегонівка Кіровоградської області. Схеми встановили, що це двоюрідна сестра Віктора Поліщука. Він, власне, і пересувається на автомобілях, записаних на Carpe Rentals. Загалом на фірму зареєстровано тридцять шість авто. Далі більше. У дві тисячі двадцять другому році вона придбала аж три новеньких «Мерседеси» ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень кожен. Це найновіша модель геліків, як їх називають у народі. А ще мікроавтобус Volkswagen Multivan за два мільйони гривень, Шкода Кодіак за майже півтора мільйона. Пригадаємо двадцять другий рік. Буча, Гостомель, Бородянка, Ягідне, катівні на Харківщині, Чернігівщині. Уся країна скуповує старі пікапи з усього світу. А фірма власника Гулівера купує три геліки вартістю у сто п'ятдесят пікапів. Після цього Поліщук, здавалося, усвідомив свої помилки. Ні-ні, він не кинувся повертати мільярди боргів державі. Взявся волонтерити. Ну, можна і так тримати фронт. Лише уявіть, яка оскароносна історія. сорокасемирічний власник збанкрутілого банку Михайлівський, родич Медведєва та володар тридцяти шести автомобілів возить гуманітарку з Румунії до України. Але схоже, що Поліщук не отримає Оскара за свою роль, хоча й виїжджав за інформацією схем за кордон п'ять разів, двічі у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому, а також у дві тисячі двадцять четвертому. Бо насправді ж Гулівер усього волонтерського руху їздив за гуманітаркою на одному зі своїх Mercedes-Benz ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень. Зрозуміло, що у такий шикарний позашляховик точно не завантажиш сімсот обіцяних аптечок та дванадцять тонн різної продукції, яку начебто мав привезти Поліщук із Румунії.
Виїзди Віктора Поліщука за кордон як водія-волонтера, внесений у шлях Дніпропетровської О Д А на підставі підробленого листа від румунської компанії. Виїзд десяте серпня дві тисячі двадцять другого року. В'їзд двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять другого року.
Виїзд двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. В'їзд п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року.
У систему «Шлях» Поліщука внесла Дніпропетровська обласна військова адміністрація за зверненням місцевої громадської організації «Об'єднання захисту прав підприємців», яка клопотала про надання дозволу на виїзд за межі України до Румунії волонтеру-водію Поліщуку В С для отримання гуманітарної допомоги від румунської компанії О С Ф Global Services. Про це «Схемам» повідомили у самій Дніпропетровській ОВА у відповідь на запит, надавши копії усіх документів, на підставі яких і був дозволений виїзд. Радіо Свобода звернулося до керівництва румунської фірми, лист від якої став підставою для дозволу на виїзд Поліщуку. Цей лист за підписом Аліна Доробанту, директора румунського офісу великої міжнародної ай ті-компанії О С Ф Global Services, був наданий Дніпропетровській ОВА двома мовами – англійською та українською. Ось він.
перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Г О Об'єднання захисту прав підприємців Селін С С. У зв'язку із запровадженням на території України воєнного стану, встановленого указом Президента України, цим листом звертаємося до вас із проханням посприяти у перетині кордону волонтерам громадської організації Об'єднання захисту прав підприємців для отримання від О С Ф Global Services тактичні індивідуальні аптечки, призначені для надання першої домедичної допомоги, лікарські засоби, витратні матеріали та засоби гігієни, одяг для дорослих, пледи, каремати, спальні мішки, продукти харчування.
На запит редакції відповів сам Доробанту.
О С Ф Digital не зверталася до Г О Об'єднання захисту прав підприємців щодо передавання гуманітарної допомоги чи прохання про допомогу щодо виїзду водіїв-волонтерів для доставки будь-якого вантажу. Ми не маємо жодного відношення до зазначеної організації чи фізичної особи Поліщука Віктора Степановича чи його компаній. На підставі наданої інформації ми виявили певні деталі, які вказують на те, що лист, яким О С Ф Global Services запитувала дозвіл на перетин кордону волонтерами Г О Об'єднання захисту прав підприємців, є підробкою. Серед цих деталей застарілий бланк, відсутність реєстраційного номера та нерозбірливий підпис.
Тобто замість Оскара або хоча б грамоти від Дніпропетровської ОВА за волонтерську діяльність Поліщуку світить підозра у фальшуванні документів. Термін дії дозволу на виїзд за системою «Шлях» у Поліщука скінчився, але йому, мабуть, болить серце за країну, яку регулярно обіцяє знищити родич його дружини Медведєв. Ні-ні, не затамовуйте подих. сорокасемирічний Поліщук не йде у військкомат і не записується у штурмовики. Він влаштовується водієм вантажівки. Саме тому дві тисячі двадцять третього року Поліщук був внесений у систему «Шлях» за поданням товариства з обмеженою відповідальністю «Транссоюз». Це буковинська фірма, яка спеціалізується на вантажних перевезеннях і має відповідну ліцензію.
І справді, сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Віктор Поліщук перетнув кордон у напрямку Польщі за кермом вантажного буса «Мерседес Спрінтер». Разом із ним була і його дружина. Про це повідомляють схеми. Але двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Віктор Поліщук повертався в Україну не за кермом вантажівки, а на люксовому геліку дві тисячі двадцять першого року випуску вартістю двісті тисяч доларів, оформленому на фірмі двоюрідної сестри. Загалом таку схему Поліщук використав двічі.
Виїзди Віктора Поліщука за кордон як водія вантажівки, внесений у шлях транспортною фірмою «Транссоюз». Виїзд сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. В'їзд двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Виїзд п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. В'їзд п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року.
Журналісти «Схем» звернулися до компанії «Транссоюз», яка забезпечила Поліщуку виїзд за межі країни. За словами керівника компанії, Поліщук повинен був перевозити посилки, але не впорався з роботою, тому разом з іншими водіями був звільнений. Хоча даремно Поліщука звільнили. І ось чому. Він щоразу виїжджав на вантажному мікроавтобусі «Мерседес», а повертався на геліку вартістю у двісті тисяч доларів. Це ж золота жила або Ельдорадо, міфічна країна, багата на золото. Не дивуйтеся, але Поліщук має безпосереднє відношення навіть до Ельдорадо. Але не міфічного, а мережі з продажу техніки й електроніки. Ельдорадо він придбав у дві тисячі тринадцятому році, коли став власником Гулівера. От був щасливий рік для Поліщука. Воно і зрозуміло, що все добре, коли рука Кремля всюди прокладає шлях. Тож не дивно, що за інформацією розслідувачів, мережа Ельдорадо має зв'язки з країною-терористкою. Але це не завадило Віктору Поліщуку розгорнути чергову волонтерську кампанію. У дві тисячі двадцять третьому році Ельдорадо почало благодійну акцію з назвою «Техніка, що рятує життя військовим». Закликало купувати товари в їхній мережі їхніх магазинів, пообіцявши, що піввідсотка із продажів буде відраховано на виготовлення броньованих багі для медичної служби Першого інтернаціонального легіону оборони України. Гроші мали передати через благодійний фонд «Солом'янські котики», про що була укладена угода. У благодійному фонді «Солом'янські котики», який виступав партнером цього проєкту, повідомили Радіо Свобода, що мережа «Ельдорадо» заявленої обіцянки не виконала і не передала жодних коштів.
Ми тоді від Ельдорадо коштів ніяких не отримали. Ми навіть не знаємо, чи вони щось зібрали, оскільки на нас ніякі кошти не зайшли. Вони лише сказали, що банкроти, грошей немає, і нічого нам не передали.
Усе це вдаване волонтерство Віктора Поліщука можна описати однією фразою родича його дружини Дмитра Мєдвєдєва. «Денег нет, но вы держитесь».
Вкладникам збанкрутілого банку Михайлівський і без фрази «денег нет, но вы держитесь» уже давно зрозуміло, що Поліщук не відповідатиме за фінансові оборудки, а вони не отримають свої гроші. Цією ж тезою можна пояснити, чому Віктор Поліщук не повертає чотирнадцять мільярдів гривень кредитів на будівництво хмарочоса Гулівер українським державним банкам. Денег нет, но вы держитесь. У цій історії є один момент, який демонструє усю дріб'язковість і закомплексованість кремлівських карликів та їхніх посіпак. Медведєва через його зріст називають ліліпутом. Водночас його родичі будують у ненависній йому Україні хмарочос, який називають Гулівером. Хоча платять за це чомусь українці. Як і за усе інше, що накоїла тут Росія та її поліщуки, котрі заробляють навіть на брехні про підтримку військових.
Отже, пане Олеже, як ви вважаєте, в цілому, чому у нас на даний момент тут є ось такі кричущі випадки порушення законодавства, якихось моральних норм і тому подібне? І хто повинен цим займатися? Журналісти? Невже журналісти?
Ні, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що дуже цікавий сюжет.
Угу.
Е, хвала е, журналістам-розслідувачам, які беруть на себе роботу правоохоронних органів. До речі, це стосується не тільки даного конкретно взятого сюжету, це стосується і того, що ми з вами починали спільний ефір з досліджень на україно-польському кордоні, на польсько-російському, польсько-білоруському кордоні.
Угу.
І е, якщо там з поляками ситуація є більш-менш зрозуміла, то тут дійсно в мене є питання, а де є українські правоохоронні органи? Ну, в дійсності, це питання Служби безпеки України однозначно. Це однозначно є питання Національної поліції, Державного бюро розслідувань. Я думаю, що ті матеріали, про які ми зараз з вами говоримо, однозначно будуть підставою для відкриття кримінальної справи по факту, який от тільки що ми з вами почули. І, напевно, питання знаходження коштів для погашення кредитів знайдуться дуже швидко. Ну, принаймні, в вартості того майна, яке на сьогоднішній момент дійсно за рішенням суду буде передано армії. Ну, як це і робиться у сьогоднішній момент в Україні. Законний, логічний, нормальний спосіб. Але ще раз повторюю, всі ті речі, вони мають йти через правоохоронні органи. Ну, як економісту, для мене це є абсолютно зрозуміло. Кожен має займатися своєю справою. У нас для цього є, вибачте, будь ласка, величезна кількість антикорупційних, правоохоронних органів, що захищають національну безпеку. Ну, карти їм в руки, вибачте.
З приводу правоохоронних органів, там все одно йдуть різні економічні оцінки. І от деякі люди, скажімо так, там, наприклад, захищаючи, я зараз не про конкретно пана Поліщука, але це явище стандартне, загальне до будь-кого, хто заборгував, умовно кажучи, такі суми. Я ще розумію, коли йдеться про виробництво, ну, в даному випадку там будуть казати, от це робочі місця, як це взяти, все просто і закрити. Ну, вон ситуація з банком Михайлівський. Тоді теж і мітинги були, і так далі. Хоча пані Гонтарєва, судячи з усього, робила все дуже чітко і правильно, розуміючи, хто перед нею і що перед нею. От як тут бути? Тобто, чи дійсно ці люди мають якийсь вплив на економіку? Чи це просто от якийсь фейк, і вони порішали те, що там уже правоохоронці мають з'ясовувати?
Ні, ну,
Зокрема, про мережі от ідеться. От Гулівер, що це таке, що та, ну, там, скільки, як він на що впливає.
ні, дивіться, дивіться, будь-який, будь-яка організація, яка займається заробленням грошей на здачі в оренду, вона в першу чергу залежить від тих, хто приходить цю оренду вибирати. Ну, тобто від е, наймачів оренди, так? Будь-який рітейл залежить від тих людей, які е, забезпечують його товарними обсягами, які він може зреалізувати. Е, тобто я не думаю, ви абсолютно правильно сказали, коли мова йде про величезні підприємства, та, коли дійсно на яких працюють тисячі людей, які е, виконують певну виробничу функцію, тоді дійсно є питання збереження робочих місць. Загальний обсяг, е, дивіться, е, передача, наприклад, того ж самого Гулівера е, армії для реалізації жодним чином не вплине на наявність Гулівера е, на території Києва. Ну, так само, як то саме відбувається, вибачте, будь ласка, сьогодні з Океан Плаза, та, ну, ті самі варіанти.
Угу.
Та, нормально працює, нормально робить виробничу діяльність, всі офіси і торгівельні площі закриті, і люди заробляють гроші. Яка втрата робочих місць? Про що йдеться мова? Мова йде про конкретну діяльність, пов'язану із е, тими процесами, які ми тільки що обговорили. Тобто, коли мова йде про такі види діяльності, я думаю, що вирішувати чисто економічні питання набагато легше. Тому що є, так, на виробничих підприємствах є проблема управлінця, є проблема управляючої організації, яка буде забезпечувати виробничу діяльність. В рітейлі ситуація простіша. В підприємствах, які здають в оренду величезні площі і на тому живуть, ситуація є простіша. Так що я думаю, що тут жодних проблем для правоохоронних органів розібратися, виявити всі проблеми і вийти на якусь конкретну пропозицію в інтересах держави, я думаю, не буде.
Будемо сподіватися, що так воно дійсно і буде, і ми побачимо якісь достойні результати правоохоронних органів, які точно мають зреагувати на такі.
Так.